Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Loceanica Beach Resort Hotel п'ять зірок. Подивимося, де знаходиться готель. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в курортному регіоні Кемер в селищі Кіріш на другій береговій лінії. Головний корпус розташований ось тут, корпус анекс розташований в ста метрах через дорогу. Пляж готелю знаходиться ось тут. Відстань від готелю до центру міста Кемер, де є набережна, яхт-марина, Макдональдс, Старбакс, базар, всього вісім кілометрів. До аеропорту Анталії шістдесят сім кілометрів. Готель Локеаніка був побудований у дві тисячі сьомому році. Останнє оновлення в головній будівлі відбувалося в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять третьому роках. В корпусі Анекс номери оновили в дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз ми знаходимося в головній будівлі в зоні ресепшн. Саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. В головній будівлі розташовані номери категорії Main Building Without Balcony, тобто номери без балкону, вони розташовані тільки на четвертому поверсі. Також тут знаходяться номери стандарт та Family. Головна будівля має чотири поверхи, для зручності гостей є ліфти. Давайте подивимося номер в головній будівлі, це Main Building Standard, він з балконом. Максимальне розміщення гостей троє дорослих і одна дитина. Площа номера варіюється від двадцяти п'яти до тридцяти квадратних метрів. В номері для гостей є чайний набір, водичка та міні-бар, який заповнений софт-напоями. Готель приймає гостей з домашніми тваринами до восьми кілограмів. Коштує це п'ятнадцять євро за добу. Ось так виглядає ванна кімната, тут є все необхідне, фен, рушники та міні-косметика. Ось так виглядає територія готелю біля головної будівлі. Тут є два басейни, один з них зараз перед вами, це басейн з двома водними гірками. Ось так виглядає другий відкритий басейн, в ньому вмикається підігрів з кінця квітня по середину травня і потім з середини жовтня до кінця листопада. Температура води в басейні двадцять сім — двадцять вісім градусів. Поруч з басейнами розташована ось така зона для відпочинку, тут є бар та снеки, тобто можна перекусити впродовж дня та взяти напої. В дві тисячі двадцять четвертому році в концепцію додали імпортний алкоголь, це Jim Beam, Red Label, Cordons, тобто тепер можна взяти, окрім місцевих напоїв, також і імпортні, це все безкоштовно.
Готель працює за системою «Ультра все включено». Зараз ми знаходимося в основному ресторані, де проходить сніданок, обід, вечеря та нічний суп. В цьому ресторані є вегетаріанське дієтичне меню, баночного харчування для діток немає. Дана зйомка проводилася в кінці травня дві тисячі двадцять четвертого року під час обіду. З правого боку ми зараз проходимо амфітеатр. В готелі достатньо різноманітна анімаційна програма і вдень, і ввечері. Ось тут розташований амфібар, він працює з десятої ранку до двадцяти трьох. В ньому можна взяти алкогольні та безалкогольні напої. Щодо інтернету. З цього року по всій території готелю Wi-Fi буде безкоштовним, окрім однієї зони. Це лаунж-зона, в якій проводяться інфозустрічі. Ось так вона виглядає. А зараз ходімо покажу пляж. Дорога туди займає буквально три хвилинки. Поки йдемо, хочеться розповісти декілька фактів про готель. Це сімейний готель, тобто скрізь по території можна проїхати з візочком, є пандуси. Є також оренда візочків п'ять євро за добу. В готелі після одинадцятої ночі вже все затихає, музику вимикають, але аніматори возять в клуби бажаючих в Кемер. Трансфер туди й назад коштує п'ятнадцять доларів плюс вхід в клуб. Зараз ми вже з вами підійшли ближче до моря, подивимося пляжний бар. До речі, тут готують смачну сангрію, є пиво та вино. Також в денний час в цій зоні можна буде перекусити, роблять шаурму, гьозлеме, дають солодку вату. Ось так, власне, виглядає пляж готелю. Тут є безкоштовні шезлонги та парасольки для гостей. Пляжні рушники ви можете взяти в спа-центрі безкоштовно по карточкам. Пляж повністю піщано-гальковий, вхід в море мілка галька. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей готель ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.